Усім привіт у новому році! У цьому влозі вас чекає розпаковка Дайсона, перша укладка. Їдемо в офіс, там влаштовую корпоратив для своєї команди, отримую класні подарунки, чудово проводимо час, чистимо зуби вдома та показую вам декілька продуктів із мого нового вечірнього догляду. Сподіваюся, вам сподобається і давайте починати. Дайсон подарунок від мого чоловіка. Я там далі у влозі у кінці розповім вам про те, як один Дайсон в мене вже згорів. Про це трошки пізніше. Тут давайте розпакуємо цей новенький. Чи переживала я, що я не зможу їм користуватися? Так, частково, але розуміла загалом, що це просто навичка і її потрібно розвивати. Чи переживала я, що моє волосся за типом не підійде до цього стайлеру? Так, трошки. Волосся в мене не жорстке, м'яке, але досить гарно тримає накрутку, наприклад, на браш. Зараз ви тут побачите моє непідробне <laughs> щасливе здивування від результату. А наперед хочу сказати, що я користуюся їм вже декілька разів, і в мене ось ця вся укладка, без того, що я б запарювалася і там ділила їх на секції, передню частину, о, хоп, ось так. Передню частину, задню, тобто я не розділяю волосся по секціях, цей такий серйозний підхід я залишу на якісь приводи та святкування, а ось так на кожен день займає в мене 5-7 хвилин.
Тут в мене є прядки, які дуже мокрі, я повинна була трошки краще їх просушити, але не знаю, зараз я зроблю так. Немає ні одного стайлінгу, є якийсь дуже старий лак, збризну трошки і потім прочешу. <laughs> Подивимося, що з цього буде. Тут ще волосся мокре. Я була дуже нетерпляча, дуже хотілося вже почати. Наступного разу більш просушу ось цю зону. Я бачила, що ще чубчик вкладають ось цією насадкою повторно, тобто спочатку цією, потім цією. Наступного разу спробую так і відпишусь, скільки саме в мене будуть триматися локони, тому що волосся дуже м'яке, я навіть не знаю, скільки воно витримає у такому стані, але виглядає ось так. Для першого разу нібито непогано.
Так, давайте голосувати по шкалі від 1 до 10. Скільки балів ви можете дати цій укладці. Це, до речі, вечір того ж самого дня, тобто щось там сталося із чубчиком, але буду пробувати ще із стайлінгом.
Усім привіт! Сьогодні четвер, 4 січня, і ми їдемо зі мною на роботу. Це моя друга укладка на Дайсон. Вона вийшла такою більш <laughs> повітряною, я її особливо теж не фіксувала і думаю про те, що може заїду сьогодні, куплю якийсь текстуруючий спрей для того, щоб волосся було пружним, але і зафіксованим.
Який? Стандартний.
Давайте той, що менше.
Який?
Той, що менше.
Я зараз у офісі. Сьогодні 6 січня, і це означає, що в нас сьогодні такий міні-корпоратив. Я влаштовую його тут для дівчат. У нас мало бути 6 людей, але таргетолог захворіла. А програма в мене буде така. Я купила 6 картин за номерами, маленьких, 20 на 20, вони такі квадратні, зараз покажу. Ми будемо їх розмальовувати, пити вино. Я купила продукти, будуть бутербродики з червоною ікрою, <clears throat> купили чіпси, фісташки, шоколадки. Якщо вистачить сил, буде ще кава.
У картин по номерах є декілька рівнів складності. Я обрала другий для того, щоб ми встигли їх домалювати.
Так, ось така зелененька. Там було дуже багато картин, які мені подобались більше, але їх просто не було в наявності, тому я брала таку просто мінімалістичну, ніжну дівочу тему. Тут просто тюльпанчики, тут такі ж самі, тільки такі червоні. Така дівчина, вона там сидить, щось поглядає. Така, вона досить яскрава, повинна бути прикольна, тому що багато блакитного. Остання. Я тебе люблю на різних мовах. Напишіть, яка вам подобається. Більш за все, я навіть не знаю. Якщо чесно, ну, ось ця реально прикольна.
Дехто сприймає розмальовування цих картин саме як медитацію. В мене був досвід розмальовування такої картини, але там більша частина її, тобто 60-70%, була відведена на коричневий бруд. Я просто не змогла її домалювати.
Все підготувала, там все стоїть. Чекаю на дівчат.
Взагалі не розраховувала на те, що вони будуть мені щось дарувати, а вони обрали супер чудові подарунки, які настільки мої. Це книга рецептів за мотивами серіалу «Друзі». І таке побажання було зворушливе про домашні традиції. Тому це так цінно, коли <laughs> мене настільки добре знають. Цей блокнот – це теж абсолютно точно про мене. Тому, дівчата, величезне вам дякую, мені було нереально приємно. Далі ми малювали, пили вино, їли закуски, і ось цю картину мені було дуже приємно розмальовувати, на відміну від моєї тієї <laughs> брудної картини, тому що дуже багато зелені. Було круто.
Їду додому, десь годину тому почало працювати ППО по шахедах. Були дуже-дуже були сильні вибухи, ми були у центрі міста, гучно було дуже сильно вдома. Злякалися, було дуже гучно. Але якщо якось абстрагуватися, то гарний вийшов вечір. Дуже багато говорили, зокрема, багато про ситуацію, про війну і Ось. Такі вечори. Побігла додому. До малечі.
Так виглядають руки митця. Отже, швидка вечірня рутина, показую вам нові засоби. В мене нова вмивачка, виглядає вона ось так від бренду Q&A. Вона з гіалуроновою кислотою, досить гарно очищує, рекомендую. Тут до мене прийшла Соня. Настрій.
А чего ты? Я быстро, давай, на 5 считаем.
Якось вам показувала, як ми чистимо зуби, і це було просто чудове відео, вона там була золотою дитиною, <laughs> але не завжди, звичайно, так буває, в неї буває дуже поганий ось такий настрій, як сьогодні. Я їй вмовляла десь хвилин, не знаю, 5, і потім просто знайшла підхід та сказала, що давай, типу, я тобі, а ти мені, і воно спрацювало.
Так, зубки, а не в глаза не пихай.
Тут взагалі найголовніше самій не втратити той настрій, залишатися спокійною, і тоді дитина це відчуває і є шанс виправити ситуацію. Тут показую вам тонік від Needly, він заслуговує вашої уваги, досить гарно він зволожує, може навіть його повторю. Це сироватка від The Ordinary, вона досить недавно з'явилася у них в асортименті, стала бестселером, я думаю, перш за все через колір, реально дуже-дуже рожевий. По-друге, дуже багато активних компонентів у її складі. На шкірі відчувається приємно, але більше наразі нічого сказати не можу. І так само і про цей, це тонік для шкіри навколо очей. Він теж приємно відчувається, непогано зволожує, але більше нічого не можу сказати. Сироватку для вій я теж тестую. Наразі я бачу результат тільки на нижніх віях, на верхніх ні. Тому я не розумію, як це працює. Я зараз замовила собі іншу на мейкапі, її я теж протестую декілька тижнів і розповім вам результат. Ще, якщо ви захочете, я зніму вам окреме відео про догляд за волоссям, тому що зараз я бачу, що воно у найкращому стані за останні кілька років, але я розумію, що це просто результат рутини, яку я для себе розробила. Зокрема, зараз, наприклад, я користуюся відваром із розмарину, який я роблю сама вдома, і хочу сказати, що я реально бачу результат. Класна штука, побачила на американському спочатку тіктоці, а потім почала зустрічати і на українському теж. Тож, якщо захочете, розповім про це більш детально.
Всім доброго ранку. Сьогодні 8 січня, понеділок. Дуже сумбурний вийшов в нас ранок, тому що о 7 ми спустилися вниз на паркінг. А в нас тут була така дуже комплексна небезпека, і ми спустилися, десь 1,5 години провели на паркінгу, потім піднялися, о 9 знову заснули, а об 11 прокинулися. Наша Оля, няня, написала, що вона захворіла.
Тож сьогодні півдня я буду з Сонею і півдня приїде Рос, повернеться, і він побуде із нею, а я поїду попрацюю. До речі, я ще раз вклалася на Дайсон, вирішила вирівняти так, типу, волосся і вкласти ось так чубчик. Чубчик я відрізала десь півроку тому. І можу сказати, що я, напевно, більше жалкую, <laughs> ніж ні, тому що це декоративна історія. Тобто ти, ну так можеш, я не знаю, сфоткатися, стати, <laughs> просто постояти, типу, 30 секунд. Але коли ти щось робиш, усюди лізе, тобто це незручно, я одразу його ось так заправляю за вуха. Хотіла вам ще одну штуку розказати щодо Дайсону. В мене вже був фен Дайсон, мені теж Рос подарував його на якесь день народження декілька років тому. І він згорів, йому ще не було навіть і 2 років, наскільки я пам'ятаю, тобто дуже-дуже швидко. І вже зараз в нас є сумніви щодо його автентичності. Тобто ми сумніваємося, що це був фену Дайсону, просто згорів двигун. Я не можу сказати, що я там у якомусь захваті була від його використання, тобто він був абсолютно нормальний, окей, я потім купила собі звичайний Philips. Якщо б я обирала між феном та стайлером, я б 100% вибрала саме стайлер. В нас Бруно, він був взагалі біленький повністю, а зараз в нього на вушках з'явилися ось такі плямки, <laughs> ніби веснянки. Тихо. Біжим.
Дом.
Идем.
Ага.
Я ще забула сказати, що я вчора перебрала просто купу речей. Вони у мене всі в машині. Якісь речі я вже продала, і якісь я вже роздала просто родині. Тому ось ці я теж планую продати. Можливо, щось опублікую у інстаграмі, можливо, щось опублікую саме на шафі, там я продавала. Не хочу, щоб вони лежали, хочу, щоб вони приносили пользу, користь своїм новим власникам. Багато з цих речей вони просто нові. То я одягала їх або один раз, або не одягала взагалі. Тобто в мене і були такі імпульсивні покупки, і я їх взагалі не одягала. Тому сподіваюся, що нових власників вони знайдуть, і все зроблю у офісі, все відзніму, виділю на це декілька годин і буду цим займатися.
На цьому все, друзі. Їду на роботу, буду закінчувати. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, не забудьте поставити йому лайк, а ми з вами побачимося дуже-дуже скоро.